Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі! Сьогодні разом з вами ми знову знаходимося в Бориславі, в церкві «Нове життя» на передачі «Перехрестя долі». В Україні війна, продовжується війна, і тому ми з вами будемо намагатися відповідати на ті болючі питання, які сьогодні виникають в нашому суспільстві, а також на важливе питання, чим сьогодні церква може допомогти. Вона повинна бути цією актуальною відповіддю на ті сучасні запити, які виникають в суспільстві. Вона повинна давати відповіді на реальні проблеми, і вона повинна загоювати рани суспільства. А сьогодні разом з нами в нашій студії є відповідальний за капеланське служіння, людина, з якою ми будемо сьогодні розмовляти, це є Юра Мартекляс. І ми будемо разом з ним говорити сьогодні про капеланство, непросте служіння капеланів. І вітаємо, Юра.
Вітаю вас, дорогі друзі, глядачі.
Юра, скажи от просто перше, от що, власне, тебе особисто спонукало стати капеланом? Як ти взагалі сам став капеланом?
Ну, найперше, це був кінець е, десь п'ятнадцятого року приблизно. В Україні вже е, йшла антитерористична операція, як її називали. Початок війни почався в чотирнадцятому. І я дуже довго хотів чимось допомагати таким людям, які перебувають в зоні бойових дій, підтримувати їх всіляко. І якось одного разу там мені ввечері подзвонили, от є можливість поїхати тобі туди. Ну, тоді я тільки е, ще їздив як помічник капелана, скажімо так. Я поїхав туди, поспілкувався з хлопцями е, вже безпосередньо в зоні бойових дій. Ми тоді були е, з дев'яносто третьою бригадою. Я зрозумів, що цим хлопцям потрібна підтримка, допомога. Після того я вже поступив в семінарію, почав навчатися. Так почало, розпочалось моє служіння.
З якими труднощами найсильнішими ти зустрічався як військовий капелан? Що найважче було в цьому служінні для тебе?
Коли е, гинуть е, друзі, знайомі, військовослужбовці, коли ти спілкуєшся з їхніми рідними, близькими, це, напевно, найважче. З їхніми побратимами, коли вони задають питання різні, чому так?
Ось це, напевно, найважче таке в роботі капелана, скажімо так.
Як ви підтримуєте солдатів, які втратили, наприклад, побратимів, друзів своїх?
Ну, найперше, ти повинен бути налаштувати з ним свої відносини, стати для нього другом також. Е, ти повинен е, спілкуватися з ними, е, проводити бесіди, молитви. Людина, коли вона бачить тебе, е, твоє служіння, бачить твою постійність, е, коли ти не просто там приїхав до них на якусь там годинку, побув і поїхав, і забув за них. Це повинна бути постійна підтримка, постійне спілкування. Коли ти вже з ними довший час, вони вже тебе трошки по-іншому сприймають. Ну, найперше, це, це молитва. Це молитва за них.
Добре, а яким чином ви, ви працюєте з військовими, які не поділяють вашу віру або є невіруючими? Чи зустрічалися у вас такі, як вони реагують на військових капеланів, вони знають, що це священники, і як взагалі ви ведете працю з такими?
Ну, взагалі в нас в Україні капеланство воно почало зароджуватися десь приблизно в чотирнадцятому році. Ми тоді стикалися з такими, які не поділяли, які, скажімо так, були в одному підрозділі, де хлопці поклонялись Богу Перуну, таким язичницьким богам.
Угу.
В процесі того спілкування, коли я там потрапив один раз до них на ротацію, потім другий раз до них на ротацію, вони приходили, вони ніколи не робили жодних перешкод. Вони завжди приходили на всі наші шикування, на всі наші спілкування. Але були моменти, коли я з ними стикався один на один, вони там задавали свої запитання, ми знаходили разом на них відповіді, але відповіді в Біблії.
Угу.
В процесі, коли хлопці пішли в бій, то було десь в стороні Авдіївки, ми всім хлопцям роздавали такі псаломи дев'яності.
Угу.
Коли там почали хлопців е- закидувати мінами вісімдесятими, і вже так вже по периметру всьому пройшли, залишилась тільки той, та частинка того бліндажа, де сиділи хлопці. І мені хлопці вже самі розказували, от він, ось цей, що поклонявся там Богу Перуну, він, каже, сидів разом з нами і там дев'яностий псалом читав. Тому немає там, я атеїстів за свій час я там не зустрічав.
Угу.
А тепер під час повномасштабного вторгнення всі хлопці, коли ти приїжджаєш до них, вони, вони біжать до тебе, вони просять молитви, вони просять підтримки. Е, на жаль, Вони гинуть. І один з хлопців, коли я приїхав до них, ну, він вже загинув, його немає. Він завжди казав, ми тебе не відпустимо доти, поки ти за нас не помолишся. Хлопці розуміють, що їм потрібна охорона Божа.
Угу.
Вони розуміють, що їм потрібна молитва, їм потрібна, потрібно спілкування, потрібно моральне розвантаження, скажімо так. Хоча б в війську там є офіцери, психологи, є з ким спілкуватися, скажімо так. Але капелан, найперше, це людина, до якого він приходить про духовну підтримку. Коли офіцер-психолог, він там всі проблеми свої, він розкаже там, наприклад, командиру частини, то капелан, він є, він не підпорядковується нікому, він не розказує. І його завдання вирішити, допомогти вирішити людині проблему, найперше, і навчити людину самій проходити будь-які важкі випробування, важкі якісь виклики, напевно, познайомити людину з чимось вищим, познайомити з Богом.
Угу.
І тільки тоді людина навчиться сама в більшості вирішувати свої проблеми. І таких якихось перешкод зі сторони інших конфесій, чи православних, чи католиків, чи е, мусульман, різних зустрічали на війні, немає.
Угу.
Капелан – це людина, яка повинна завжди підтримувати військовослужбовців, не в залежності від конфесії. Ти повинен зробити так, що навіть якщо ця людина потребує там капелана іншої конфесії, ти повинен все зробити для того, щоб надати йому е, можливість поспілкуватися зі своїм капеланом чи імамом.
Ну, наскільки відомо, що капеланська праця, капеланське служіння, воно не полягає лише в тому, щоб служити солдатам на передовій. Це надзвичайно широкий спектр праці, який виконує капелан. Як виглядає праця в цьому напрямку?
Звісно, військове капеланство не тільки е, полягає в тому, щоб бути там на сході. Це, напевно, тільки десь десять відсотків. Е, Коли ти перебуваєш в зоні бойових дій і спілкуєшся там, і працюєш там з військовослужбовцем, так, воно потрібно, дуже потрібно і моральне, і психологічне розвантаження, і, наприклад, благословіння перед боями, молитва за них, це для них такий поштовх, це для них натхнення. Це закон про капеланство, він наголошує, що капелан повинен працювати з сім'ями військовослужбовців і всіх, хто має потребу в цьому. Тому ми також навідуємо шпиталі і Дуже багато в прифронтових районах. Стараємось і там підтримувати військовослужбовців з фізичними, скажімо, пораненнями, і з духовними, і з моральними, які з ними залишаться на все життя. Тому нам, як капеланам, така вимога навчити їх жити з тим, вернути їх назад в суспільство, допомогти їм в тому. Також е, стараємось підтримувати сім'ї загиблих військовослужбовців всім, чим можемо. І матеріально, і фізично, всім, чим потрібно, е, старатись стати для них підтримкою. Також е, супровід після проходження служби військовослужбовців, ветеранам, підтримка всім, чим може церква підтримувати таких людей.
А скажи, Юра, а от, от, наприклад, людина відчуває такий поклик внутрішній, вона також, ну, хоче стати капеланом. От як це практично зробити? От як стати військовим капеланом? Що людині потрібно?
Якщо дивитися зі сторони е, закону і всіх вимог, то капелан він повинен навчатися, в нього повинен бути духовний сан. Ну, найперше, ти ж працюєш з людьми, з їхніми рідними, і тобі, найперше, напевно, потрібно не нашкодити. І якщо ти не будеш знати, як працювати з тою, з тою чи іншою категорією людей, тому що є люди різні, з різними травмами, як я вже казав попередньо, що є деякі рани, які хлопцями залишаються на все життя. Тому е, освіта для капелана – це є, напевне, найважливіше. А вже далі воно потрібне покликання. Ти повинен розуміти, чи відповідаєш тим вимогам, які зараз, скажімо, ставить сьогодення, чи ти справишся з тим. Є такий вислів «капелан для капелана». Це коли приїжджаєш з лінії фронту, чи ти приїжджаєш зі шпиталя, і ти чуєш дуже багато історій. Ти це все переживаєш разом з тими людьми. В тебе повинен бути наставник, який в будь-який час повинен вислухати тебе.
Ми знаємо, що церква «Нове життя», вона багато робить праці в контексті капеланського служіння, а також відомо, що церква «Нове життя», вона ще відкриває кімнату. Ну, розкажи трошки про це, що це таке і як вона буде працювати.
У нас при церкві буде кімната довіри, де буде постійна підтримка того, хто би туди не звернувся, це чи е, хтось з сім'ї військовослужбовців, чи самі військовослужбовці, чи ветерани. Це буде така кімната, яка вже частково функціонує, скажімо так. Зараз ми її хочемо відкрити тільки на денний час там, але в процесі воно буде цілодобово, де людина зможе звернутися з будь-якою своєю потребою, проблемою, і там буде людина, буде капелан, який зможе їй допомогти в тій чи іншій е, якійсь е, потребі.
Угу.
Це така праця, яка дуже потрібна, тому що, дивлячись на сьогодення, воно вже є те, що людям потрібна підтримка.
Закінчиться війна. Що будуть далі робити капілани? Чи все, закінчилася війна і праця капіланів на тому зупиняється? Чи вони далі будуть мати якусь працю?
Якщо взяти десь в нас зараз приблизно мільйон військовослужбовців, буде дуже багато людей, буде дуже багато ветеранів, буде дуже багато сімей, які е, будуть вчитись жити по-новому.
Mm.
Тому що ті люди, які прийдуть звідти, перейдуть е, з поля бою, вони будуть зовсім інші. Нам, як капеланам, буде виклик в тому, що ми повинні будемо їх навчити знову вернутися до життя в суспільстві.
Юра, чи були такі ситуації, на які ти можеш сто відсотків сказати, що це було справжнє просто Боже чудо? От якась така яскрава дійсно історія.
Розкажу вам одну таку коротеньку історію, де ми були в кінці двадцять другого року, приблизно під Бахмутом. Ми заїжджали в один певний підрозділ, і їхній командир, ми коли заїхали, ми побачили в нього якась така тривога. І він каже: слухай, ми їдемо зараз в Бахмут, звідтам в даний час з підрозділа тридцять шість людей вийшло двадцять трьохсотих, дванадцять двохсотих і четверо тільки вийшло живими. І ми їдемо заступати їхні позиції. Він роздав всім хлопцям телефони своїм, вони попрощалися. І ми розуміли після того, як він сказав, що з тридцяти шести людей вийшло тільки четверо, що ми можемо з ним більше не побачитись. Ми всіх їх попросили зібратись, ми стали в коло, помолились за них, благословили їх, і хлопці поїхали. Сіли по машинах. І рівно через два тижні ми потрапляємо в те саме місце, в той самий підрозділ. І ми навіть, ну, не думали, що ми побачимо більше хлопців тих в той час, коли ми приїхали туди. Але якраз пройшла ротація, і хлопці мінялись, виходили звідтам, і я дивлюся, знайома машина їде, і біжить той самий Андрій, командир, і в них були просто сльози на очах.
Хлопці бігли і розказували про чудо Боже. Вони казали: слухай, ви за нас молилися, і ми вийшли живі. Каже, в нас сталася така ситуація, що в п'яти метрах від нас розірвався танковий снаряд. Був приліт з танка, і хлопці всі залишились живі. Постраждав тільки е, телефон. Вони бачили чудо Боже, яке їх врятувало. Це молитва і благословення.
Слава Богу. Дякуємо тобі і всій вашій церкві, і взагалі всім християнам, і всім українцям, які в цей надзвичайно непростий, але дуже важливий час для України, щоб якось зі своєї сторони щось допомогти, внести свою частку в перемогу. Тому хай Господь благословить вас, вашу команду, вашу церкву і надалі трудитися, і швидкої нам всім перемоги. Друзі, з вами була передача «Перехрестя долі». Дякуємо, що ви є з нами. Якщо будуть у вас виникати якісь питання, якщо ви вже потребуєте, можливо, допомоги від військових капеланів, Церква «Нове життя» в Бориславі, вони радо готові допомогти будуть вам. Ви можете звертатися, ви можете писати, залишати коментарі. Якщо у вас також є бажання долучитися а, до праці, яку робить церква, ви також можете це зробити фінансово, матеріально, благословити. А так, просто пам'ятайте про тих людей, які є біля вас, особливо тих, які, можливо, втратили своїх рідних і близьких. Підтримайте їх всіма можливими способами, і Бог буде з нами. Швидкої нам всім перемоги.